Тетяна Зимовська на кордон проводжає чоловіка. Вдома залишається із маленькими дітьми. Її Владислав на південних рубежах держави замінить рідного брата дружини. Жінка і сама військовослужбовець каже, пишається своїми чоловіками, які у нелегкий час охороняють українські кордони.
Я впевнена в сім'ї своїй, в чоловіках своїх, тобто в братові, в чоловікові. Дуже цим пишаюся, що вони не відмовилися, а дійсно виявилися справжніми патріотами своєї держави. Нашій державі це дуже потрібно.
Майор Владислав Зимовський – заступник командира підрозділу. Він, як і дружина, походить із родини військових. Офіцер стверджує, його хлопці готові до служби у реальних умовах.
Мої хлопці нормальні, нормальні такі хлопаки, тобто кожен з них є таким майбутнім офіцером, який може ну, на якого я можу покластися. Маю впевненість в кожному з них, тобто, що він не підведе в важку хвилину, він не кине свого товариша, не кине командира, буде виконувати до останнього покладені на нього обов'язки.
Ті, хто 6 травня виїхали до місця призначення, служитимуть на півдні України. Хлопці охоронятимуть кримський кордон. Майже сотня офіцерів, прапорщиків та курсантів замінять тих хмельничан, які знаходяться там на варті вже більше місяця.
Сьогодні Національна академія Державної прикордонної служби України здійснює ротацію наших військовослужбовців, офіцерів, прапорщиків, курсантів, які знаходяться на Азово-Чорноморському регіональному управлінні. По всім напрямкам люди підготовлені. Підготовлені до любих дій, налаштовані патріотично, готові виконати поставлені перед ними завдання, готові захистити кордони і незалежність нашої України.
На південний кордон вирушають курсанти другого-третього курсу Державної академії прикордонної служби. Один з них – 19-річний Дмитро Мандзюк. Курсант каже, що не хвилюється та страху у нього немає. Ішов навчатися до прикордонної академії за покликанням, тому готовий до всього.
Я вступив в академію, я вважаю, що це мій обов'язок захистити свою державу. Я ж прикордонник, якби я цьому посвячу своє життя, захисту кордонів та держави.